Я, старець з Овруча, Іларій, що давно вивчає знаки небесні і мудрість земну, вирішив поділитися тим, що мені відкрили в пророцтвах про майбутнє України. Протягом багатьох ночей я бачив видіння, які запалювали мою душу тривогою і водночас надією. У центрі цих видінь постає постать нашого нинішнього провідника Володимира Зеленського. Доля його, як і доля країни, переплетені в сувої часу, і їхні шляхи ведуть до несподіваних поворотів. У моєму видінні він стояв на роздоріжжі, де три шляхи вели в різні боки. Один з них був ясним, мов весняний світанок, інший похмурим із бурями й грозами, а третій зникав у густому тумані. Зеленський, як вказували знаки, спробує піти на другий термін. Відчуття обов'язку перед народом і бажання довести розпочаті справи до кінця спонукатимуть його прийняти це рішення. Проте, як показали зорі, цей шлях не приведе його до перемоги. Сили, що зараз підтримують його, ослабнуть, і народ України, зневірений у старих обіцянках, почне шукати нового лідера. Після кількох років війни і криз українці будуть шукати того, хто має досвід і силу протистояти викликам долі. Зеленський намагатиметься відстояти свою позицію, але його зусилля розіб'ються об стіну людських сумнівів. Видіння показало, як його обличчя затьмарилося смутком, а на горизонті з'явилася постать, що несе в собі вогонь змін. Ця людина – чоловік із бойовим досвідом, який пройшов через випробування війною. Він знає, що таке втрати і біль, але також розуміє, як боротися і перемагати. У видінні я бачив його в обладунках, які світилися від світла надії. Він підіймався зі сходу України, як світанок, що змінює ніч. Народ сприйме його як справжнього захисника, що може вивести країну з мороку. Я спостерігав, як змінювалися обличчя людей, що слухали його промови. Вони вірили йому, бо його слова були щирими, а дії рішучими. Цей новий лідер не був політиком у традиційному розумінні. Він прийшов не з кабінетів, а з окопів, і це зробило його ближчим до народу. Зеленський, попри всі свої старання, зрозуміє, що час його минув, і передасть естафету наступникові. Проте шлях цієї зміни буде нелегким. На видноколі я бачив хмари протистоянь і інтриг. Здавалося, що стара система, яка довго трималася за свої позиції, буде чинити шалений опір. Але новий лідер матиме підтримку тих, хто прагне справжніх змін. Він не боїться відкрито говорити правду і діяти рішуче, навіть якщо це викликає гнів серед сильних світу цього.
У цьому процесі народ України також змінюється. Люди почнуть більше довіряти своїм силам і активніше брати участь у суспільному житті. Їхні серця сповняться вірою в те, що країна може стати сильною і незалежною. Вони побачать у новому лідерові того, хто відображає їхні прагнення і готовий боротися за їхні мрії. Зеленський залишить свій слід в історії як людина, що зробила кроки вперед, але не змогла подолати всі перешкоди. Його спадщина буде суперечливою, але вона стане фундаментом для наступних змін. У цьому сенсі він теж відіграє важливу роль у долі країни. Він підготував ґрунт для нових звершень, і хоча його час добігає кінця, цей перехід буде природним. У моєму видінні Україна зазнає великих змін після цього політичного перелому. Нова влада почне реформувати армію, економіку і судову систему. Вона буде тісніше співпрацювати із союзниками, але водночас збереже незалежність і самостійність у прийнятті рішень. Народ побачить перші плоди цих зусиль вже за кілька років. Проте дорога до світлого майбутнього не буде легкою. Видіння показало мені перешкоди, що чекатимуть на шляху, зовнішній тиск, внутрішні конфлікти і випробування. Але я також бачив силу духу українців, яка дозволить їм здолати ці труднощі. Вони знову і знову підійматимуться після ударів долі, бо в їхніх серцях горітиме невгасимий вогонь свободи. Новий лідер принесе з собою не тільки надію, але й виклики. Його методи часом будуть спірними, але вони дозволять країні рухатися вперед. Він буде тим, хто об'єднає різні частини суспільства, знайде спільну мову між тими, хто давно не довіряє одне одному. Це стане ключем до відродження країни, яка стане сильнішою, ніж будь-коли. Видіння також показало мені, як Україна стає прикладом для інших націй. Її боротьба за свободу і гідність надихне багато народів. Зеленський і новий лідер будуть частинами однієї історії, що розповість світові про силу змін і віру в майбутнє. У цьому сенсі їхні долі будуть взаємопов'язаними, як два розділи однієї книги. Україна пройде через цей період трансформації з гордо піднятою головою. Її шлях буде складним, але він принесе великі плоди. Народ знову відчує, що може впливати на своє майбутнє і будувати його власними руками. Це стане новим розділом у історії, який пам'ятатимуть наступні покоління. Я бачив, як новий лідер, отримавши підтримку народу, прокладав шлях до нових горизонтів. Він знав, що його місія непроста, але вірив у свою справу. Його рішучість і прагнення до справедливості будуть тими силами, що дозволять йому досягти успіху. Проте кожен перехід супроводжується викликами. Зеленський, попри те, що не здобуде перемогу, залишиться в історії як людина, що боролася до кінця. Його досвід стане уроком для наступників, а його помилки – попередженням про те, чого уникати в майбутньому. На завершення скажу, що майбутнє не є закам'янілим, воно формується щодня нашими рішеннями і діями. Мої видіння – це лише вказівки, які можуть змінитися залежно від того, як ми рухаємося вперед. Але я вірю, що народ України знайде свою дорогу і досягне того, до чого прагне. Нехай кожен із нас пам'ятає, майбутнє починається з нас. Протягом наступних років я бачив, як новий лідер стає символом національної єдності. Його дії надихають суспільство на відродження і повернення до своїх витоків. Він закликав народ до примирення між різними регіонами країни, що допомогло побудувати нові мости довіри. Важливою складовою його успіху стала армія, яка під його керівництвом зазнала суттєвих реформ. У видінні я бачив, як нові генерали, виховані на принципах патріотизму і професіоналізму, відновлюють віру у військову силу країни. Ця армія стала не лише захисником кордонів, але й гордістю народу. Реформи торкнулися також освітньої системи. Новий уряд запровадив програми, які дали змогу молоді здобувати якісну освіту і залишатися в країні. У школах і університетах почали навчати не лише теоретичним знанням, а й практичним навичкам, необхідним для сучасного світу. Економіка, що довго перебувала в стані стагнації, почала оживати завдяки новим інвестиціям і підтримці малого бізнесу. У моєму видінні я бачив, як міста й села України знову наповнюються життям, а люди повертаються до рідних домівок після років еміграції. Ця хвиля відродження охопила всі куточки країни. Не можна не згадати й про культурне піднесення. Новий лідер приділяв увагу відновленню національних традицій і підтримці мистецтва. Відродження мови, пісень і звичаїв об'єднало народ, допомогло відчути свою ідентичність і гордість за своє коріння. У зовнішній політиці Україна зайняла сильну позицію. Вона стала надійним партнером для своїх союзників, але водночас навчилася захищати свої інтереси. На завершення хочу сказати, час змін невідворотний. Ми є свідками нового розділу в історії нашої країни. Кожен із нас є частиною цієї історії, і від нас залежить, якою вона буде. Хай наші дії сьогодні стануть фундаментом для щасливого завтра. Майбутнє України в наших руках.